Доброго дня! Діти, погляньте, як багато різних страв. Як ви гадаєте, яка з них найголовніша? Звичайно, це м'який запашний хліб. Хліб для українців – це символ добробуту, гостинності. Хліб зазвичай ставили в центрі обіднього столу, за яким збиралася вся родина. Кожен за столом мав своє місце. Першим за стіл сідав господар, а за ним господиня. Потім старі батьки. Останніми за стіл сідали діти. Зазвичай на столі українців можна було побачити борщ, голубці, сало, вареники, каші, пиріжки, печені ковбаски. Все це можна вважати українськими традиційними стравами. Погляньте уважно, роздивіться всі страви. Давайте з вами назвемо страви, які є традиційними для української культури. Це вареники, борщ, сало з цибулею, голубці, печені ковбаски, пиріжки. Малята, намалюйте страву, яка є традиційною в вашій родині. Я буду чекати на фото ваших малюнків.